Її, він не підпише такої заяви. Ми пропонуємо пану Табачнику краще смоктати цукерки тим людям, які йому їх дають, а не говорити такі дурниці. Українська історія є єдиною і признаною всій Україні. Ми не дамо її переписувати. Пан Табачник сказав, що він буде виконувати програму президента. Ми глибоко поважаємо пана президента і визнаємо його легітимність. Але якщо буде відмінено ЗНО, якщо українська освіта знову повернеться в корупцію, люди вийдуть на вулиці, тому що їм не хочеться корупційної влади, їм не потрібна така влада.
Молодці, хлопці, молодці! Класна боротьба проти табакоманії. Але публіка просить вас повторити на біс. Повторити ще раз. Браво, бурхливі оплески! Бурхливі оплески нашим учасникам молодим флешмобу. І давайте повторимо на біс, тому що люди підходять, он бачите, уже нам сигналять сюди, і з автобусів дивляться, і тролейбусів. Давайте повторимо на біс і не поспішайте. Нехай знімають, покажуть усій Харківській області.
Молодь хоче наголосити, що це є не політична акція. Ми не є представниками політичних партій чи політичних рухів. Ми громадські діячі або активні студенти Харкова, молоді люди. Ми заявляємо свою позицію проти корупційного міністра освіти.